У рідній моїй стороні не маю я рідного дому, ні саду, щоб діяти те, що миле й відрадне мені. Зібрав би я в гарну сім'ю дерева і квіти, і скелі, і плем'я, чий голос пісні любило б оселю мою. Я слухав би джеркіт струмка, я б міг зупинити в долині потік і розводити риб у круглій водоймі ставка. Скінчивши спокійні труди, я йшов би спочити на берег, і верби вітали б мене, задумані сестри води. Живу я в чужому дому на біднім веретищі міста. Лиш насип я бачу з вікна та обрій у вічнім диму. Два дерева стоять у дворі, два друга самотніх, два в'язні. Немає під ними трави, не видно їм блиску зорі. Лиш вітер крилом громовим над ними ударить порою, пробудить то шум у гіллі, то мрію у серці моїм.